Шановні депутати, мене повноважили звернутися до вас від всіх голів новостворених ОСБВ в нашому місті, а також від мешканців, яких ми представляємо. Це, якщо хто не знає, 30 будинків 170 по місту. Ми хотіли би почути відповідь якусь. Підняти питання по надаванню комунальних послуг в нашому місті? О, значить, за які послуги е, з отримання будинків та прибудинкової території фактично отримують е, мешканці нашого міста? Е, чому не зроблено ніяких кроків рішучих до вирішення питань по комунальним питанням? От. Ви так само мешкаєте в цьому місті і вас обрали для того, щоб ви своїми діями та рішеннями покращували умови нашого проживання. Чому мешканці нашого міста платять за ці послуги тричі? Перший раз, коли ці кошти зникали в невідомому напрямку з КМКП та утворювались борги другий раз люди платили. Коли міська рада з бюджету виділяла ці кошти для КМКП на вирішення необхідних питань. І тепер третій раз платимо для погашення боргу КМКП перед ВПРС. Мешканці платять, а фактично ми не отримуємо тих послуг, які мають бути. От, якщо говорити відверто про проблеми СББ, От. Тут дуже виникає взагалі парадокс. Правління вирішує проблеми мешканців е з опаленням, переводом гарячого водопостачання на зимовий та штатний режим, за власний, за власний кошт виконує очищення внутрішньобудинкової та зовнішньої каналізації, ремонт внутрішньобудинкових мереж, водопостачання та водовідведення, закупівлю матеріалів для даних робіт. Е при цьому зі сторони працівників ЖЕКу та КМКП допомоги практично немає. Тобто ми до них звертаємося, вони кажуть, ви створили ОСББ, це ваші проблеми. Але то ми в КМКП всі люди платять. Значить, у Меркінських, якщо дзвонять так само, їм відповідають, дзвоніть до свого голови. Чому ви, наші обранці, не робите ні одного кроку для сумісного налагодження житлового господарства в нашому місті? Чому голови ОСББ б'ються самі як риби у плід? За півтора року ви не змогли порозуміти та знайти спільну працю між собою, щоб працювати в одному напрямку. У передвиборній компанії ви обіцяли плідну працю на благо міста. Насправді тільки одиниці хочуть щось змінити на краще. Якщо ви обіцяли зміни, то давайте почнемо кожен з себе. Будемо відвертими і внесемо в наше життя міста позитив та прогрес у всіх напрямках. От. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу щодо розв'язання критичної ситуації у житловому фонді. Сподіваємося, що ви візьмете на себе відповідальність, яку люди, як люди вам довірені. Ми звертаємося до мера міста, до е, міської ради депутатського корпусу е, після зняття арешту з будинків е, у найкоротші терміни провести процедуру списання будинків з балансу КМКП та передати їх в управління ОСББ. І вже сьогодні ця процедура має бути вивчена, дослідження і підготовлені всі документи та затверджений склад комісії, тому що склад комісії вже Тих рішеннях вже змінився. Е ще хотіли подякувати за затвердження програми співфінансування, якою вже декілька домів скористалися виділення коштів на встановлення лічильників. От. І ми сподіваємося, що в цьому році е буде збільшена сума на ремонти по цій програмі. Тому що зросла мінімальна заробітна плата, і тих робіт, які ми могли зробити по цій програмі, ми вже не можемо зробити. От. Дякую за увагу. У мене все.